Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі другого пункту номер 2.16. Писати ми тут будемо досить мало, бо задачка більше про поговорити. І так, кожному многокутнику поставили у відповідність його периметр. Чи є описане відображення множини многокутників на множину додатніх дійсних чисел взаємно однозначним? Тобто є у нас множина многокутників, є у нас множина дійсних додатніх чисел. Ну, дивіться. Тут, в принципі, як можна розмірковувати. Якщо ця відповідність є однозначна, її якось можна формульно описати. Ну, або принаймні словесно, якщо там ми не говоримо про якісь математичні об'єкти. А якщо її нема, то, відповідно, треба контрприклад навести, щоб довести, що дійсно її немає. Як розмірковувати? Ну, давайте візьмемо якесь число. От число 100. Ви мені можете сказати, число 100, воно відповідає чому? Трикутнику зі сторонами, наприклад, 30, 30, 40, квадрату зі сторонами 25, правильному п'ятикутнику зі сторонами 20, чи, можливо, там 100-кутнику якомусь, може ще якійсь фігурі. Ну, тобто, можна однозначно якось визначити, знаючи лише периметр, що це за фігура, раз, і які вона має елементи. Тобто, навіть якщо ми тут обмежимось трикутничками, да, тобто не загальні многокутника розглядати, а трикутники. От у нас може бути трикутник 30, 30, 40. З нерівністю трикутника тут все нормально. Тобто 30 плюс 30 більше, ніж 40, 30 плюс 40 більше, ніж 30. Все добре. Ось, будь ласка. Наприклад, всі сторони по 33 1 третя. Чим неправильний трикутник? А 50, 30, 20, наскільки я розумію, вже не покатить, ну там я не знаю. А 49, 20 і 31. Ну, тобто, і так далі. 49, 20, 31. Сюди. Бачите, тобто навіть на трикутниках ми вже розуміємо, що прикладів можна навести досить багато. А тобто взаємно однозначності тут не буде 100%. Взаємна однозначність – це отак. Це виходить, оцьому трикутнику відповідає число 100, і число 100 відповідає лише оцьому трикутнику. Тут такого нема. Тобто, знову ж таки, воно дещо перегукується з минулою задачею, де ось це очевидно. Одному многокутнику відповідає один периметр. Ну це логічно, їх не може бути два. Питання тут ось в чому. А чи один периметр буде відповідати лише одному многокутнику? Ну ось, будь ласка, я вам навів приклад. Ні, не обов'язково. Ба більше, у нас нескінченно багато многокутників з однаковим периметром. Ну, бо, в принципі, у нас навіть типів многокутників буде нескінченно багато. Трикутник, чотирикутник, п'ятикутник, десятикутник, стокутник, ніхто ж не обмежує. Таким чином, тут відповідь, яке питання, чи є описане, ні, не є. І так, 2.17. Композиція функцій. І так, f від x у нас тут дорівнює 1 мінус 3х, g від x дорівнює x квадрат мінус 1. А простіше кажучи, композицію ми будемо називати деяку складену або похідну функцію, яка умовно складається з двох частин – зовнішньої функції і внутрішньої функції. Зовнішня функція – це та функція, яка задає формулу. Тобто ось f, ось g – це зовнішня функція. А внутрішня функція, те, що в дужках, задає аргумент. Тобто ми з вами, дивіться, по дефолту працювали з такими функціями, де аргументом виступає x. F від x, функція залежить від x, виражається ось такою формулкою 1 мінус 3х. Тобто ось цей аргумент треба взяти і підставити от сюди. А якщо ж у нас буде якийсь інший аргумент, то відповідно треба буде підставляти не ось цей х сюди, а те, що у нас буде власне задано. Тобто х сюди, давайте так позначу, g від x сюди. І так, перше. F від x плюс 1. Ну, f від x я знаю. Це в мене 1 мінус 3х. Але замість х тут тепер стоїть х плюс 1. То нехай. Тоді це буде 1 мінус 3х мінус 3, тобто мінус 2 мінус 3х. Ось таким чином ми отримали нашу функцію. Друге. G1 на х. Знову ж таки, тут у нас був х квадрат. Тобто тепер ось це одиничка на х буде йти в квадраті мінус 1. 1 на х квадрат мінус 1. Третє. Ось це саме про композицію. F від g від x. Тобто у нас ось це, да, давайте так умовно, якщо я позначу якоюсь буковкою t, то f від t це у мене 1 мінус 3t. А тепер я просто згадую, що t у мене це g від x. І підставляю замість t. Тобто у мене аргументом такої функції виступатиме g від x. 1 мінус 3 аргументи. А аргументом тут виступає g від x.
А g від x у нас це х квадрат мінус 1. Так, це буде мінус 3х квадрат плюс 2, мені здається. Да. 4. G від f від. Знову ж таки, замість х ми підставляємо наш аргумент. Аргументом функції gf від x є f від x. Оця функція внутрішня якраз таки, яка виступає аргументом. Ну, мінус 1, він ніяк від аргументу не залежить, тому його я просто переписую. І так, 1 мінус 3х в квадраті мінус 1, ну не знаю, давайте розкриємо. 9х квадрат мінус 6х, а тут плюс 1, тут мінус 1 взаємознищується, тобто числа не буде. І так, п'яте. F від f від x. Тобто 1 мінус 3 на 1 мінус 3х. Тобто це у нас що таке? Це f від x. Це наш аргумент. 1 мінус 3 плюс 9х це 9х мінус 2. Ну і останнє аналогічно. G від g від x. G від g від x. Це у нас буде. І так, х квадрат мінус 1. Це ось це g від x. Аргумент тут цей в квадраті мінус 1. Так, х в четвертій мінус 2х квадрат, знову ж таки, там плюс 1, тут мінус 1, нічого більше не буде. Ну, ось такі у нас повиходили, а те, що називається складені функції. Номер 18 абсолютно аналогічний, ну, єдина відмінність в тому, що функції будуть інші. Так, 2,18. А f від x у нас дорівнює корінь х плюс 1, а g від x у нас дорівнює х квадрат мінус 2х. Так, ну давайте. Що у нас тоді буде f від 3х? Замість х ставимо 3х, отримаємо корінь 3х плюс 1. Ну, власне, все. А методичний момент, який тут можна використовувати, якщо там якось плутаєтесь, це якраз таки вводити оту буковку Т. Ну, давайте зараз я покажу. От мені треба знайти g від мінус х. От нехай я за буковку Т візьму мінус х. Тоді у мене функція набуде вигляду g від t, і я знаю, що це t квадрат мінус 2t.
А тепер замість t підставити те, що було. Мінус х в квадраті мінус 2 на мінус х дорівнює х квадрат плюс 2х. Тобто ми використовуємо заміну змінної для того, щоб собі спростити сприйняття. Це не обов'язково, мені, наприклад, видно і без заміни. Тим не менш, якщо простіше, можна це використовувати. Знову ж таки, ніякого сенсу ця буква Т в собі не несе, вона просто нам спрощує життя. Так, третє. Давайте оці номери я зроблю, наприклад, з буквою Т. Тобто я за Т позначаю g від x. У мене виходить f від t. Я пам'ятаю, що це корінь t плюс 1. Ну да, бо t, x просто ж міняються. Буковка нічого від цього не змінюється. І так, а це в нас буде f, вибачте, це буде корінь, що тут? G від x плюс 1. І замість g від x треба підставити, що в нас там буде виходити. Х квадрат мінус 2х плюс 1. Ну, от не знаю, якщо чесно, можна тут повний квадрат і не виділяти, можна виділити. То вже таке, мені здається. Тут спрощувати ж не обов'язково, головне про модуль не забудьте. І так, х мінус 1. Чудово, четверте. G від f від x. Тобто ми за t беремо внутрішню функцію f від x. І це в нас буде t квадрат. Ну, я відразу запишу, що це g від t. G від t. Це у нас буде t квадрат мінус 2t. А тепер замість t підставляємо те, що тут було. Це корінь х плюс 1, тобто f від x наша, да? А в квадраті. А мінус 2, а корінь х плюс 1. І так, корінь в квадраті – це підкореневий вираз за умови, що він невід'ємний, але оскільки корінь тут фігурує, тобто ця умова вона залишається, ніде її враховувати не треба. Тобто можна записати просто як х плюс 1 мінус 2 корінь х плюс 1. Що я отут тільки що проговорив? Дивіться, якщо б у вас була функція, давайте h від x, яка б задавалась ось таким ось чином, то d від h у вас отут було б x плюс 1 більше або дорівнює за 0, а x більше або дорівнює мінус 1. І на області визначення цієї функції ви могли б сказати, що це x плюс 1. Тобто прибрати корінь і квадрат. І графік у вас був би ось таким.
Ось. Тобто не вся пряма, оця частинка не входила, а лише ось цей шматочок. Ну, промінь можете так назвати. В даному випадку мені не потрібно перейматись про те, що я втрачаю ОДЗ, коли я прибираю ось тут корінь. Чому? Тому що у мене ось тут корінь залишається. Ось він. І він в собі оцю умову х більше або дорівнює мінус 1 містить. Тобто нічого тут не втрачається, все нормально. Це не має відношення конкретно до цього завдання, це так просто. Щоб розуміли, що саме я тут роблю. І так, останнє f від f від x. Так, f від f від x. Це у нас буде. Ну, давайте. Тобто, а що в нас тут буде виходити? Ми за буковку t беремо f від x. Виходить у нас f від t, ну і це виходить t плюс 1 під коренем. А тепер замість t ми просто ставимо цей корінь t плюс 1, вибачте, x плюс 1 під коренем, плюс 1, і ось це під коренем. А до речі, олімпіадники чи просто люди, які навчаються на високі бали, зверніть на це увагу. Тому що буде, скажімо так, тип таких задач, де ось ця композиція, ось такого плану задачки, там отак може бути якось, а може там ще отак ось якось бути. Коротше кажучи, ну, з квадратом тут треба подумати, як воно має виглядати. Тобто, може отак, от, да, якось. Ось такого плану функції, будь ласка, собі запам'ятайте, що вони тут корінь плюс число, і тут аргумент плюс те саме число і той самий корінь, це щось схоже на композицію. Це, скоріш за все, будуть задачі на функціональний метод, вони будуть трішечки далі. Тим не менш, оцю композицію f від f якось собі в голові тримайте. Може знадобитись. Дійсно, знову ж таки, я здебільшого це кажу зараз олімпіадникам. Тим, хто олімпіадами не займається, я думаю, можна, в принципі, не звертати на це уваги. Функції, функції, нічого особливого. І так, ну, G, G, G від X, так само композиція G з G. А G замінимо ми на F від I, T, буквою T замінимо G від X. У нас буде G від T. І ось тут у нас буде Так, у нас тут буде t квадрат мінус 2t. І тепер замість t підставляємо те, що у нас там було. І так, х квадрат мінус 2х в квадраті мінус 2 х квадрат мінус 2х. Ну, ось тут, наприклад, да? Ось ваш аргумент х квадрат мінус 2х. І сама функція має вигляд квадрат мінус 2 чогось. Тобто також композиція. В принципі, коли такі речі часто будете бачити у рівняннях, якось око буде на такі схожі вигляди функцій та аргументів реагувати. Ну, а поки що просто з вами потренувались, в тупу попідставляти замість одного аргумента інший та подивитись, якого вигляду набуває функція. Спрощувати я тут далі не буду, можна порозкривати дужки, але я в цьому сенсу не бачу. Таким чином, номери 16, 17 та 18 ми з вами розв'язали.